Псалом сто двадцять п'ятий. Пісня при підході до храму. Коли Господь повернув полонених Сіону, ми були наче втішені. Тоді наші уста були сповнені радості, а наш язик – веселості. Тож будуть говорити між народами: велике вчинив Господь з ними. Господь учинив для нас велике, і ми раділи. Поверни, Господи, наших полонених, як потоки на півдні. Ті, хто сіє в сльозах, з радістю жатимуть. Виходячи, вони йшли та плакали, несучи своє насіння, а повертаючись, вони прийдуть з радістю, несучи свої снопи.
Перше послання до Коринтян, розділ чотирнадцятий. Дбайте про любов, прагніть до духовного, особливо, щоби пророкувати. Як хто говорить мовами, той говорить не людям, а Богові, бо ніхто не розуміє. Він же духом говорить таємне. А хто пророкує, той промовляє до людей для збудування, втіхи і розради. Хто говорить мовами, той збудовує себе, а хто пророкує, той збудовує церкву. Бажаю, щоб ви всі говорили мовами, але краще, щоби пророкували. Адже той більший, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами. Хіба що хтось пояснює, щоби церкві було на збудування. Тепер же, брати, коли прийду до вас і буду говорити мовами, то яку користь вам принесу? Якщо не говоритиму вам або відкриттям, або знанням, або пророцтвом, або повчанням. Бо й бездушні речі, які видають звук, чи то сопілка, чи то арфа, якщо вони не звучать по-різному, то як зрозуміти, що грає або що звучить? Бо якщо й сурма дасть непевний звук, то хто готуватиметься до бою? Так і ви, якщо язиком не вимовите зрозумілого слова, то як дізнатися, про що йдеться? Ви будете говорити на вітер. Хоч справді є багато мов у світі, та жодна з них не без значення. Отже, якщо не розумію значення слів, то буду чужинцем для того, хто говорить, а той, хто промовляє, чужинцем для мене. Так само і ви, оскільки прагнете духовних дарів, просіть, щоб мати їх щедро на збудування церкви. Той, хто говорить мовами, нехай молиться, щоб умів пояснити. Адже коли молюся мовою, молиться мій дух, а мій розум без плоду. Як же тоді бути? Помолюся духом, помолюся і розумом. Заспіваю духом, заспіваю і розумом. Бо коли благословляєш духом, то як після твоєї подяки скаже амінь той, хто є на місці простої людини?
Адже не зрозуміє, що ти говориш. Ти добре дякуєш, але інший не будується. Дякую Богові, що більше за всіх вас розмовляю мовами. Але в церкві волію п'ять слів сказати своїм розумом, щоб і інших навчити, ніж десятки тисяч слів незрозумілою мовою. Брати, не будьте дітьми розумом, будьте дітьми щодо зла, а розумом ставайте досконалими. У законі написано: іншими мовами й іншими вустами заговорю до цього народу, але й тоді вони мене не послухають, каже Господь. Тож мови є знаком не для вірних, а для невірних, пророцтво ж не для невірних, а для вірних. Коли зійдеться вся церква разом і всі говоритимуть мовами, а війдуть туди прості або невіруючі люди, то хіба вони не скажуть, що ви збожеволіли? Коли ж усі пророкують, а ввійде якийсь невіруючий або простий, то його всі звинуватять і всі засудять. Отже, приховане в його серці виявиться, він упаде ниць, поклониться Богові, заявляючи, що справді є Бог між вами. Як же тоді бути, брати? Коли сходитеся, кожний з вас має псалом, має повчання, має мову, має відкриття, має пояснення. То все нехай служить на збудування. Якщо хто говорить мовою, говоріть по двоє або найбільше по троє, і то по черзі, а один нехай пояснює. Якщо ж не буде того, хто пояснює, нехай у церкві мовчить, а говорить собі та Богові. А пророки хай промовляють по двоє або по троє, а інші хай розмірковують. Коли ж іншому з тих, які сидять, буде відкриття, то першому слід замовкнути. Бо всі можете один за одним пророкувати, щоб усі навчалися і всі втішалися. Адже духи пророків коряться пророкам, тому що Бог не є Богом безладдя, але миру. Як і по всіх святих церквах, хай ваші жінки в церкві мовчать, бо їм не дозволяється говорити, а тільки коритися, як про це і закон каже. Якщо ж хочуть чогось навчитися, хай удома запитують своїх чоловіків, бо не личить жінці в церкві говорити. Хіба від вас вийшло Боже Слово? Чи прийшло воно до вас одних? Якщо хто вважає себе за пророка або за духовного, нехай розуміє, що оце пишу я вам, бо то Господня заповідь. Коли хто не розуміє, хай не розуміє. Тому, брати мої, майте ревність пророкувати, та не забороняйте говорити мовами. Але все нехай відбувається пристойно і організовано.
Перша Самуїла, розділ шістнадцятий. І промовив Господь до Самуїла: Тож доки ти плакатимеш над Саулом, я знехтував ним, щоб він не царював над Ізраїлем. Наповни твій ріг олією, іди, я пошлю тебе до Єсея аж до Вифлеєму, бо я побачив між його синами собі одного, щоб царював. А Самуїл відповів: Як я піду? Почує Саул, то він вб'є мене. Та Господь сказав: Візьми телицю з рогатої худоби у твою руку і скажеш: Іду принести жертву Господу. А на жертву покличеш Єсея, і я об'явлю тобі, що вчиниш, і помажеш того, на кого тобі вкажу. І вчинив Самуїл усе, що йому сказав Господь, і прийшов до Вифлеєму. І жахнулися старійшини міста зустріччю з ним, і сказали: Мир входу твоєму, видючий. І він відповів: Мир, приходжу принести жертву для Господа, освятіться і розвеселіться сьогодні зі мною. Він освятив Єсея та його синів і покликав їх на жертву. І сталося, коли входили вони, він побачив Еліява і сказав: Дійсно перед Господом його помазаник. Та Господь сказав Самуїлові: Не зважай на його вигляд, ні на його величну поставу, бо я ним знехтував, тому що Бог не дивиться так, як дивиться людина, адже людина дивиться на обличчя, а Бог дивиться на серце. Наступним Єссей покликав Амінадава, і він прийшов перед обличчя Самуїла. Та він сказав: І цього Господь не вибрав. І привів Єссей Саму, та сказав: І цього Господь не вибрав. І Єссей провів своїх сімох синів перед Самуїлом. Та Самуїл сказав: Жодного із цих Господь не вибрав. І Самуїл запитав Єссея: Чи немає в тебе більше дітей? А той сказав: Ось ще найменший пасе стадо. І сказав Самуїл Єссеєві: Пошли і візьми його, бо не матимемо спочинку, аж доки він не прийде. Тож він послав і привів його, а цей рижий з гарними очима і добрий в очах Господа. І промовив Господь до Самуїла: Встань і помаж Давида, бо він є добрим. І Самуїл взяв ріг олії і помазав його серед його братів. І Господній дух перебував над Давидом від того дня й надалі. А Самуїл піднявся і пішов до Арматаїма. А від Саула Господній дух відійшов, І на нього давив поганий дух від Господа. І слуги Саула звернулися до нього: ось поганий дух від Господа на тебе давить. Хай твої раби, які перед тобою, переговорять, і хай пошукають нашому володареві того, хто обізнаний з гуслами, і буде грати. Він гратиме на своїх гуслах, коли на тобі буде поганий дух, і тобі стане добре, і тебе заспокоїть. І Саул сказав до своїх слуг: пошукайте мені того, хто добре грає, і приведете його до мене. А один із його слуг відповів, кажучи: ось я побачив сина Єссея, Вифлеємця, він знає гусла, чоловік розумний, військовий чоловік і мудрий словом, та й на вигляд чоловік той гарний, і Господь з ним. Тоді Саул послав послів до Єссея, кажучи: прийшли до мене твого сина Давида, який біля твого стада. І Єссей взяв гомор хліба, міх вина і одне козеня з кіз, і послав Саулові через свого сина Давида. Тож Давид прибув до Саула і постав перед ним, і він його дуже полюбив, і той став у нього зброєносцем. І послав Саул до Єссея, переказуючи: нехай стане Давид переді мною, бо знайшов милість у моїх очах. І бувало, коли поганий дух находив на Саула, то Давид брав гусла і грав своєю рукою. І Саул заспокоювався, йому ставало добре, і поганий дух відступав від нього. Перша Самуїла, розділ сімнадцятий. Филистимці ж зібралися до своїх таборів на війну, прийшли до Сокхота Юдейського і отаборилися між Сокхотом і між Азикою в Ефермемі. А Саул і мужі Ізраїля зібралися й отаборилися в долині. Вони стали до бою напроти филистимців. Филистимці стояли на горі по одну сторону, а Ізраїль на горі по іншу сторону, а між ними долина. З табору филистимців вийшов сильний чоловік, ім'я його Голіаф з Гета, його зріст чотири лікті й долоня. На його голові був шолом, і він був одягнений в лускоподібний панцир, а вага його панцира п'ять тисяч сиклів міді та заліза, мідні надколінки на його ногах і мідний щит поміж його плечима. Держак його списа, наче ткацький вал, а важив його спис шістдесят сиклів заліза, і той, хто носив його зброю, ішов перед ним. Він став і закричав до ізраїльського табору, гукаючи їм: Для чого ви йдете, щоб стати до бою напроти нас? Хіба я не є филистимцем, а ви євреями Саула? Виберіть собі мужа, і нехай спуститься до мене. І якщо спроможеться зі мною воювати, і якщо поб'є мене, то ми будемо вам рабами. Якщо ж я подолаю і поб'ю його, то ви будете нам рабами і служитимете нам. Ось я сьогодні у цей день, сказав филистимець, зганьбив ізраїльський табір. Дайте мені мужа і боротимемось обидва. Коли Саул і весь Ізраїль почули ці слова филистимця, то жахнулися і сильно перелякалися. Давид був сином вже згадуваного єфремівця з Вифлеєма Юдейського на ім'я Єссей, у якого було вісім синів. Той чоловік за днів Саула був уже в похилому віці, проживши багато років. Три найстарших сини Єссея пішли зі Саулом на війну. Ось імена цих трьох його синів, які пішли воювати. Найстарший Еліяв, другий після нього Амінадав, а третій Сама. Давид був наймолодшим, тоді як троє найстарших вирушили за Саулом. Давид не раз ходив і повертався від Саула, аби доглядати отару свого батька у Вифлеємі. Це ж був той час, коли филистимець протягом сорока днів увечері й уранці виходив з викликами. Якось Єссей сказав своєму синові Давидові: «Візьми для своїх братів ефу отого пряженого зерна та оці десять хлібів й поспіши з усім цим у табір до своїх братів. А ці десять кусків сиру занесеш до тисячника. Дізнайся про стан здоров'я твоїх братів і довідайся про їхні потреби». Зараз Саул і все військо Ізраїлю знаходяться в долині Елі, воюючи з филистимцями. Давид устав рано вранці, доручив отару сторожу, забрав вантаж і вирушив, як йому наказав Єссей. Коли він прибув до табору, військо якраз шикувалось у військові лави, вигукуючи бойові заклики. Так само, як Ізраїль, филистимці також шикувались у зустрічну шеренгу. Тому Давид, залишивши свої клунки в сторожа обозу, побіг до передової шеренги, прийшовши туди, він привітав своїх братів. Якраз під час розмови з ними з филистимських рядів виступив той самий филистимець-єдиноборець з Гета на ім'я Голіаф і почав вигукувати ті самі образливі слова так, що його почув і Давид. Усі воїни Ізраїлю щоразу, коли бачили того чоловіка, втікали від самої його появи, оскільки дуже боялися. У цей час якийсь чоловік з ізраїльтян сказав: «Ви тільки-но подивіться на цього велета, що знову виходить, адже він виступає лише для того, щоб ганьбити Ізраїль».
От якби знайшовся чоловік, котрий його вбив би, того цар нагородив би великими скарбами і віддав би за нього свою дочку за дружину, а всю його родину звільнив би від усякої данини податків в Ізраїлі. Тоді Давид запитав військових, що стояли біля нього, говорячи, що насправді має бути тому чоловікові, хто вб'є цього филистимця і зніме ганьбу з Ізраїлю. Адже хто він такий, цей необрізаний филистимець, що сміє ганьбити бойові лави живого Бога? Люди порадили йому ті самі слова, мовляв, так і так станеться з тим чоловіком, котрий вразить його на смерть. Коли його найстарший брат Еліяв почув цю розмову з воїнами, то Еліяв запалав гнівом на Давида і сказав: «Чого ти, власне, прийшов? На кого ти залишив в пустелі ту невеличку отару? Я знаю твою зарозумілість і твої лихі думки, адже ти прийшов, щоб подивитися на битву». Але Давид відповів: «Що я такого зробив? Хіба не можна запитати?» Відвернувшись від брата до іншого воїна, він запитав те саме. Військові відповідали йому одне і те саме. Висловлювання і допитливість Давида почули також інші воїни й переповіли Саулу, а той наказав покликати його. І Давид промовив до Саула: «Хай не занепадає серце мого володаря в ньому, твій слуга піде і воюватиме із цим филистимцем». Та Саул промовив до Давида: «Не зможеш виступити проти филистимця, щоб з ним воювати, бо ти є хлопчина, а він військовий муж від своєї молодості». А Давид сказав Саулові: «Твій раб пас стадо своєму батькові, і коли приходив лев чи ведмедиця, і хапали з отари овечку, то я слідував за ним і побивав його, і виривав з його пащі. Якщо ж він нападав на мене, то я хапав його за горло, бив і вбивав його. Твій раб побивав ведмедя чи лева, і необрізаний филистимець буде як один з них. Чи ж не піду і не поб'ю його, і зніму сьогодні ганьбу з Ізраїля? Адже хто цей необрізаний, який ганьбить табір живого Бога? Господь, який вирвав мене з лап лева і з лап ведмедиці, він вирве мене із руки цього необрізаного филистимця». Тоді Саул сказав Давидові: «Іди, і нехай з тобою буде Господь». І одягнув Саул Давида у вовняний одяг і мідний шолом довкола його голови, і підперезав Давида своїм мечем по своєму одязі. А той пройшовся раз і два і змучився. І Давид промовив до Саула: «Не зможу в ньому ходити, бо я не звик». І знімають усе це з нього.
А він узяв свою палицю у свою руку і вибрав собі п'ять гладких камінців з потічка і поклав їх у пастушу торбу, що була в нього для складання, і свою пращу взяв у свою руку і підійшов до чоловіка филистимця. А филистимець разом зі своїм щитоносцем попереду рухався, наближаючись до Давида. Голіаф побачив Давида та зневажливо віднісся до нього, бо він був хлопчиною, і він був рижий з гарними очима. І филистимець звернувся до Давида: «Хіба я є, наче пес, що ти йдеш проти мене з палицею і камінням?» А Давид сказав: «Ні, але гірше за пса». І филистимець прокляв Давида своїми богами. І сказав филистимець Давидові: «Давай до мене, і дам твоє тіло небесним птахам та звірам землі». А Давид промовив до филистимця: «Ти йдеш на мене з мечем, зі списом і зі щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога наставника Ізраїля, якого ти сьогодні зганьбив. І Господь сьогодні видасть тебе в мою руку. Я вб'ю тебе і зніму твою голову з тебе, і дам твій труп і трупи табору филистимців у цей день небесним птахам і звірам землі. І вся земля пізнає, що є Бог в Ізраїлі, і пізнає весь цей збір, що не мечем і не списом спасає Господь, адже це війна Господа, тож Господь видасть вас у наші руки. І піднявся филистимець і пішов назустріч Давидові, а Давид простягнув свою руку до торби і взяв звідти один камінь, змахнув пращею і уразив филистимця в його чоло. Камінь пройшов через шолом в його чоло, і той упав на землю до лілиць. Так Давид отримав перемогу над филистимцем, застосувавши пращу й камінь. Він уразив филистимця й убив його, хоч у руках Давида меча не було. А Давид підбіг, став над ним, узяв його меч і вбив його, та й відтяв його голову. Коли филистимці побачили, що їхній силач помер, то кинулися втікати. А мужі Ізраїля і Юди піднялися, закричали і погналися за ними аж до входу в Гет, до брами Аскалона, і поранені филистимці полягли в дорозі до брам Гета і Аккарона. А тоді ізраїльські мужі, які звернули вбік за филистимцями, повернулися і потоптали їхні табори. Давид узяв голову филистимця і приніс її в Єрусалим, а його зброю він поклав у своєму житлі.